Твердо знаю. А тепер
Податківці рапортували про те, що в результаті реформ зменшено кількість податків та зборів із 22 до 11.
закон про ЄСВ. Попробую платив по білому заробітну плату.
І це суттєво вплинуло на взаємовідносини із платниками податків, хоча і тут проблем, як вважають виробничники, є багато, але головна із них – це нестабільність національної валюти.
З ЄСВ всім нам треба бити в ЄСВ, як на мене, у нас, як завжди, плати, чи оптимізуєте свої зарплати, але, як на мене, ставка є. Тільки ми починаємо вводити якісь додаткові.
Убрали податок на хмілярство 1,5%, ну, зато ввели податок на продажу подакцизних товарів. То воно для заводу воно не так впливає, а для продавців воно впливає, бо треба 5% платити, правда, в місцевий бюджет.
В адміністративному оскарженні бухгалтерського обліку і податкового такий
Представники Державної фіскальної служби наголошували на тому, що слід знаходити компроміс і сприяти бізнесу, щоб він розвивався прозоро, ефективно і допомагав територіальним громадам у розв'язанні місцевих проблем.
різниці залишаються в кредиту завищених витрат і 90. Процес іде. Процес іде. Я дуже люблю професійні розмови. Професійні розмови на високому професійному рівні, які, коли спеціаліст спеціалістом говорить, вони завжди знайдуть порозуміння, дуже швидко один одного розуміють. І в таких суто професійних розмовах завжди можна віднайти раціональне зерно, яке потім стане запорукою продовження нормальних процесів стосунків бізнесу з державою. Бачите, податкові служби фіскальна служба не втягуєте в працюючому рівні інформаційних баз, але все-таки
Державна фіскальна служба на етапі базових і стратегічних реформ. Головне завдання, як наголошувалося, унеможливити спілкування податківця та платника податку.
хотілося б, якщо цікаво, в принципі, акцизні
Документообіг перевести в площину електронного режиму. Тому так важливо при кожній податковій службі створити електронний кабінет платника податку. Над цим нині працюють і фахівці.